Привіт усім! Невже Європейський Союз, європейські лідери зрозуміли, хто, що таке Росія? Невже для того, щоб це зрозуміти, потрібно енну кількість років воювати і сотні тисяч людських життів загубити? Мені здається, що це можна було зрозуміти швидше і робити якісь дії певні. Чому я так починаю це відео? Тому що Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, заявила, що вона там не дасть Росії, російському впливу в Європі осісти, мати якийсь вплив. Це треба обрізати, це потрібно зупиняти. А де ви скорше були? Ви що, не бачили, як Угорщина, як Словаччина попадає під вплив Росії? І інші країни точечно, але попадають. Невже це треба озвучувати? А, правильно, перед виборами до Європейського парламенту. Вибори до Європейського парламенту стимулюють європейців говорити правильні речі. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпискою, так, щоб не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також до вас всіх є невеличке прохання. Ми вже неодноразово збирали і допомагали військовим придбати потрібні їм речі. Зараз Таня Пирч, моя хороша знайома, волонтерка, також збирає для хлопців дуже потрібну річ. Це 5 кіловатний генератор і рації. І потрібно зібрати 100 тисяч гривень. Збір вже почали, є вже певні грошики, але потрібно допомогти зібрати швидше і дойти до 100 тисяч. В описі під відео будуть реквізити на Приватбанк. Тому для тих, хто може підтримати, задонатити будь-яку суму 5, 10, 20, 100, 200 гривень, це буде дуже класно. Будь-який донат, звичайно, вітається. Тому прошу вас підтримати. Якщо ж немає можливості задонатити, то лайк і репост цього відео для того, щоб інші люди, які мають таку можливість, це зробили. Дуже дякую всім за підтримку. Голова Єврокомісії і провідна кандидатка від правоцентристської Європейської народної партії на виборах до Європарламенту Урсула фон дер Ляєн пообіцяла дати відсіч ультраправим друзям Путіна, які хочуть викрасти майбутнє Європи. Де ви були, коли брали владу в Угорщині, де брали владу буквально нещодавно в Словаччині, де реально такі прибічники Путіна, друзі, ті, що хочуть з ним там, не знаю, дружити і брататися. Де ви були? Чому ви тут не впливали? Фон дер Ляєн у своїй заяві атакувала Путіна та його європейських союзників. Вона заявила, що на майбутніх виборах до Європарламенту у червні наша об'єднана та мирна Європа піддається викликам як зсередини, так і зовні.
Окреслюючи численні загрози, з якими зараз зіштовхується Європа, вона сказала, що Росія не лише намагається стерти Україну з лиця землі. Агресія Росії є ширшою, вона роками здійснює гібридні атаки проти Європи. Чи то через кібератаки, чи то через маніпулювання соціальними медіа, чи то за допомогою інструменталізації мігрантів, заявила глава Європейської комісії. Вона додала, що друзі Путіна тут у Європі намагаються переписати нашу історію та викрасти наше майбутнє під виглядом популістів чи демагогів. Також додала, у наступні дні, тижні та місяці наше завдання дати відсіч. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц попередив про загрози з боку правих популістів, виступаючи в суботу на зборах лівоцентристських європейських партій напередодні виборів до Європейського парламенту в червні. А Європейська комісія звернулася до великих онлайн-платформ, таких як Facebook, YouTube і TikTok, із проханням допомогти з цифровою безпекою на прийдешніх виборах до Європарламенту. Невже до Європейського Союзу, до європейських лідерів доходить, що Росія не тільки воює на території України фізично, солдатами, зброєю, а й дуже активно воює на території Європи, підкупляючи політиків, допомагаючи партіям, які проти всіх, проти всього, але за стосунки з Росією і там підтримуючи її дії. Бачимо, це все виливається в підтримку Росії серед Європейського Союзу. Ще раз нагадую, це Угорщина і Словаччина, які зараз будуть в один голос говорити, кричати, що з Росією треба домовлятися вже негайно. Але вже негайно неможливо домовитися. Потрібно, щоб територія звільнилася України. Потрібно, щоб були дії з Росії, такі, які сприяють переговорам і в дальнішому вирішенні того конфлікту. Але бачимо, згадуються тільки перед виборами. Так, щоб якісь там партії, які будуть мішати, заважати тим кандидатам пройти, вони згадали, що є Росія. Та про неї треба було згадувати не знаю скільки років назад. З моменту окупації Криму і східної території України треба було зразу згадувати і зразу відсікати, а не бавитися котика і мишки і давати можливість їм нарощувати зброю і далі заходити по території України. І то зараз це тільки слова, заяви. Це добре, що вони є, це добре, що вони бачать, що таке відбувається. Я про це також в своїх відео вже неодноразово говорив, що є вплив. Навіть ті самі протести на території Польщі, там дуже часто фігурує довгий рубль. Бо досить часто там потрапляють під об'єктиви ті люди, які з Росією дуже класно дружать.
Та, там є фермери, та, там є перевізники, але частенько організатори тих всіх протестів – це якісь такі люди сірі, які мають відношення до Росії, до російських фінансів, до російських фірм. І так воно тянеться. І так в кожній європейській країні. Росія не шкодує грошей, щоб впливати на думки в Європі. І їй це потрохи вдається. Якщо би Росія зі свого боку цього не робила, то не проходили би кандидати, які потім в дальнішому підтримують Росію і російську політику. Це би були нормальні кандидати з нормальними світовими цінностями, мирними, спокійними, які підтримують Україну і допомагають Україні, а не вставляють в майбутньому палки в колеса. Тому так, це треба було давно робити, це треба було давно присікати, висікати, виганяти і не давати можливості тій саранчі розводитись по Європі. Тільки зараз вони починають говорити, що Росія має вплив десь там в Європі. Вона хоче своїх кандидатів до Європейського парламенту. Та звичайно, що хоче. Вона тоді зможе регулювати дуже багато різних питань. Дуже багато на що буде впливати. Звичайно, що вона хоче. Коли буде виникати питання про допомогу Україні, виділення фінансів, зброї і ще там як чогось, вийде кілька телепнів і скаже, а ми проти. І все. До побачення. Звичайно, що Росія такого хоче. Друзі, ось такою інформацією, такою заявою я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. Нагадую всім, якщо є у вас можливість задонатити на підтримку наших Збройних сил, в описі під відео ви знайдете посилання, тому дуже всіх вас попрошу це зробити. Дякую. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.